Вивчення пам'ятки архітектури десятого-дванадцятого століття городища, яке сусідствує із Басовим кутом, було розпочато науковцями ще минулого століття. Але й в наш час уже протягом двох років тут щоліта працюють археологічні експедиції.
На жаль, як фортифікаційна споруда, городище проіснувало досить недовгий час, до дванадцятого століття. Раніше вважали, що ця споруда загинула від татаро-монголів, але останні дослідження показали, що ця споруда була зруйнована внаслідок міждоусобних війн. Ця пам'ятка, яка пережила багато війн і лихоліть, в наш мирний час, в конце, на кінці двадцятого століття вона руйнується нашими сучасниками.
Яким чином?
Якщо місцеве населення тут бере глину для своїх власних потреб.
Це, за твердженням археологів, загрожує розмиванням ґрунту та руйнацією цього оборонного валу. Старі жителі Басового кута, щоправда, знають про пам'ятку історії, але глину з неї деякі продовжують брати собі для будівельних робіт.
Беруть люди кому на щекатурку, десь там грубка сажу трусить, то візьме відерце.
Ага, ясно. А чи ви знаєте, що тут взагалі знаходиться?
Тут, тут раніше був, і підождіть, в якому то році в мене книжка була. Це городище на коляди. Тут, напав, коли нападали турки, то тут криниця, отам, отам от повинна бути криниця ще. Там копали, але не знайшли її. І там воду брали, обливали зимою кружка, щоб доступу не було.
А як ви гадаєте, чи можна глину брати? Це ж все ж таки пам'ятка архітектури.
Ні, ні.
Археологи кажуть, що єдине, на що залишається сподіватись стосовно збереження цілісності городища, це рівень культури басівкутівців.